Ісуса вкладають до гробу. Стація 14. Розважання. Коли Ісусове святе тіло було готове до похорону, побожні чоловіки поклали його на шкіряних ношах і накрили покривалом, взяли на свої рамена і несли до гробу. Кілька вояків запаленими смолокими йшли попереду, бо в скалі, демов, знаходитися гріб було темно. Ішли близько семи хвилин, співаючи сумні псалми. Поблизу печери зняли святе тіло з ношів, і на важкій дошці, накритій покривалом, понесли до гробу. Некодим Іосиф аж з Рематеї тримали на руках кінці дошки, один біля голови, а другий в ногах, а святий Іван і сотник по боках. Висічене місце, де мало лежати тіло, було вистелене різним пахучим жіллям і корінням. Перш ніж покласти туди святе тіло, гріб застелили полотном. Свою любов учасники похорону виявили сльозами й обіймами. Наблизились до печери, і Богородиця схилила голову над тілом свого сина. З її очей потекли рясні сльози. Коли відступила, звисаючи полотно, накинули на святе тіло і брунатним покривалом закрили місце, де лежав Ісус. Нарешті прикотили важкий камінь і ним закрили вхід до гробу. Молитва. Велике діло, до якого Ти Спасителю піднявся з любові до твого Отця і до нас, людей, уже двершини, все твоє життя перейшло в послусі в праці, а закінчилося терпінням і найстрашнішою смертю. Ти справді був смиренним аж до смерти, і до смерти на Христі. Тому за це маєш бути винесений понад небо і землю. Твоя свята душа після розлуки з цілом посіла повне і ціле блаженство. Твоєму тілу, якого не мали торкнутися псуття, яке незабаром мало злучитися з душею для славного і вічного життя, приготовано почесний гріб. Так нагороджує предвічний отець вірний послуг. серед найщирішої подяки. За твоє багате благодаті життя і смерть радію твоєю славою і щастям, які ніколи не скінчаться, показуєш мені виразно на собі, яка велика нагорода чекає на мене за будь-яку жертву, працю, терпіння за тебе. Твій приклад, до якого я приглядався під час хресної дороги, навчив мене бадьоро і мужньо ступати дорогою твоїх заповідей. Надії на твою певну, беззусумнівну обітницю, що і я стану учасником твого вічного щастя, радости і слави. Хочу знову узяти на себе солодке ярмо Твого Євангелія і тягар християнського умертвління. Після твоєї смерті багато людей, б'ючись, груди, навертались. Подай і мені ласку, щоб я дістав велику відразу до гріха, скрипився в доброму і відновився в любові до тебе. Поблагослови щедро мої добрі постанови, які ти мені надав під час відправи хресної дороги, щоб і я міг їх виконати та не розраджував твоє серце найкращими плодами в моїй душі, які принесли твої страшні терпіння і гірка смерть. Школа Духа пощвяти, умирай батько родини, Смерть для нього є справді найбільшим, однак останнім нещастям на землі. Але особливо важко є для, для жінки й дітей. Журилися чимало під час його недуги, а коли помирав, більш матував їхнє серце. І тут ще не кінець, незабаром прийде столяр, принесе домовину, в його руках будуть швяхи й молоток. Надходить хвилина, коли востаннє побачить обличчя батька і попрощається з тілом померло. Любов не хоче розлуки, Виривається бажання бути поховане разом з найдорожчими в домовині. Минуло вже багато літ, а здається, сталося це тільки вчора, як я мав подібні почуття. Воно відживає наново в моєму старому серці, коли дивлюся на відкритий гріб, і як перші грудки землі падають на домовину, коли в останнє треба попрощатися з померлим. Схожі речі, дорогі мої, відбуваються щодня і тисячу разів. У річницю смерті йде родина на кладовище відвідати батька, що лежить у гробі, говорять про нього і згадують серед сліз. Християнство облагороднює цей звичай. Минає вже понад дві тисячі літ від смерті Христа, але кожного року християни ідуть за покликом Духа на Голгофту. Супроводжуючи тіло Ісуса до гробу. Це відбувається не тільки у Велику П'ятницю, але й кожного разу, коли відправляємо 14-ту станцію хресної дороги. Якщо стоїш в кінці хресної дороги і прощаєшся з тілом Ісуса, з його гробом, і не тому, щоб зворушити себе і відчути християнський біль і смуток, але щоб з похорону Христа повернутися з багаченим боженими ласками. Знатні і багаті люди після смерті, своїх найдорожчих осіб стараються зробити відбиток з лиця на гіпсі або, кажуть, намалювати портрет померло, хочуть запам'ятати риси обличчя померло, якого вже не можуть бачити живим. Коли дивляться на портрет небіжчика, то вимальовується він у їхній душі таким, яким був за життя. З вдячністю і любов'ю згадують про нього. Христос також, і то під час своїх найтяжчих годин залишив свій портрет на хустині Святої Вероніки, який тепер знаходиться в Римі. Однак сам відбиток показує нам страшенно зморене лице Христа, корисним буде для тебе, коли ти, дивлячись на святе тіло Ісуса, духовно відтвориш цей образ і помістиш в своїй душі. Уяви собі, що ти в Єрусалимі стоїш біля Христового тіла, подібно як святий Івана або Магдалина, і останній раз на нього дивишся, бачиш святі очі, вони тепер закриті, за життя їх погляд, мов великий вплив на людей, про три такі погляди розповідає нам докладно святий Іванель. Одного разу став перед Ісусом Юнак і запитав, що має робити, щоб дістатися до Царства Небесного. Коли Спаситель сказав, щоб дотримувався заповідей, хлопець чистою совістю запевнив його, що всі заповіді від дитинства виконує. Спаситель з любов'ю глянув на нього. Це був погляд любові. Іншим разом стали перед ним люди заздрішні, оздоблені. І представляли себе ревнителями закону Божого, не вірили ні словам, ні чудам Христа, шукали нагоди, щоб його зловити на слово. Христос, вболіваючи над сліпотою їхнього серця, гнівно подивився на них. Це був погляд судді, який наганяв страх і застерігав. Коли Петро з переляку прилюдьми ганембно відрікняся Христа, Спаситель глянув на нього так ласкаво, що апостол, віддаливши гірко, заплакав. Це був спасенний, повчаючий погляд, що просвічував душу. Дорогі мої, зараз, коли чуєте це, див, див, дивляться на тебе ті самі очі Спасителя. І заглядають твоє серце, з яким поглядом? Чи любить тебе, бо ти маєш чисте серце? Чи, може, гнівається на тебе по противищі його ласці? Чи може хоче тебе повернути зі злої дороги? Подумай над цим, поглянь на його уста, чи пригадуй собі, скільки правди і спасіння сказали вони, перебуваючи на землі. Кому завдячую всю Божу науку релігію, як не його уста? пригадай собі, з якою вони любов'ю манили до себе грішників і відпускали гріхи, як проганяли бісів, оздоровляних хворих, потішали вірних учасників. Чи пам'ятаєш, як тими самими устами за життя кликав до себе всіх нещасних? Прийдіть до мене усі втомлені й обтяжені, а я заспокою вас. Що, колись казав, стане правдою назавжди, нині він, як і тоді навчає, потішає, додає сили тільки вірою, звірою, покорою до нього прибігаєш. Подивися на святі руки, глибокі, бачиш рани, добра дитина цілує руки померлого батька, бо пам'ятає добродійства, яке ми її обдарували. цілує з любов'ю, та вдячности, руки Спасителя, пригадай собі коротко ласки, які ти дістав через його руки. Це лагідна рука, прибита до Христа, як уклав на дитячі голови, щоб їх благословити. Це рука священича, пробита ненавистю людей, якою ламав хліб життя. Це рука рятівника, яка витягувала потопаючого Петра. З хвиль морських і заспокоїла морську бурю, це рука лікаря, яка вилікувала рани у серці Магдалини й Самарянки біля криниці Якова. Це рука судді, яка день страшного суду відмежує злих від добрих. Поглянь на щоті ноги Спасителя, всі кроки, які зробив, всі дороги, які перейшов. Мали на меті шукати нещасних заплуканих овечок до яких і ти належиш, не розважаючи хрестну дорогу, ти йшов духом за Христом саме тоді, коли Спаситель ставив найважчі кроки на головту, щоб за тебе померти. Ти духом бачив і чув, як залізними цвяхами прибивали ноги до Христа. Якщо усі ті криваві дороги Спасителя через твою вину будуть для тебе без користи, то подумай, що і Христос буде до тебе байдужий, коли знову прийде судити живих і мертвих, буде вимагати від тебе строгого світу, подумай над цим уважно, і поглянь на його рану, його боці і пробити серце. Ще раз поглянь на мертве тіло. Спасителя кажуть, що помираючий має могутній сильний голос, так воно є. Нараз легковашні діти, які не зважали на ущі повні любові материнські та батьківські нагадування чи перестороги, побачивши їх мертвими, застановляються над собою і міняли життя. Як бачимо, лише смерть батька чи матері перемінили їхнє серце. Коли будеш з вірою дивитися на бліде лиця Спасителя, на його п'ять ран, то почуй звернені до твого серця слова, яких можливо звучатиме скарга на самого себе. Чи пам'ятаєш, як в гіркій годині серед ночі на Оливній горі обмився кривавим потом? Чи пригадаєш, що моє тіло під час збичування рване, завдавали рани біля рану біля рани? Хіба ангели порахують, скільки ран я отримав задля тебе, як терня колола мене в голову, як замість престолу, наглум і на наглумі на ругу посадили мене на колоні, як замість жезла, дали мені в руку тростину. Я тоді думав про тебе. Чи ти думаєш про мене? Чи не забуваєш, що задля тебе мене засучено на смерть? І ще Серед останніх зусиль, придавлений Христом, ступав я на Голгофту. Чи загадуєш, як мене прибито до дерева, і я повис на залізних чвяхах, що задля тебе я хотів померти в морі болю? Згадай, що я дав пробити наскрізь своє серце, звідки полилася кров і безупинно тече для тебе вода життя, Дивися на відкриті рани. На кров, що витеклася за тебе аж до останньої краплі, чи застановляєшся над тим, що я, вмираючи, молився до мого Ця за твоє спасіння, тебе, грішника, перемінив на спадкоємця царства Небесного, навіть свою матір віддав тобі, чи пам'ятаєш, як затряслася небо і земля затремтіли тіло й скелі, а сонце оповилося темнотою, коли я вмирав за тебе. Чи застановляєшся над тим, що я все зробив для тебе, що тільки диктувала мені любов і милосердя, я увесь пожертвував ще за тебе, щоб тебе живити небесною їжею. Я дав сам себе тобі на пошиву, щоб спалити твої борги, я поніс смерть на хресті, і у небі хочу бути твоєю вічною нагородою. Чи думаєш коли над тим, що серед терпіння Христі я пам'ятав за тебе аж до останнього віддиху, і тепер, царюючи в небі, безнастанно думаю про тебе. Але чи пам'ятаєш так про мене? Такими або подібними словами звертається Христос до тебе на тайній вечері, який такими ніжними словами робіть це на мій спомет. Тепер, коли ти кидаєш останній погляд на жертву Спасителя, він просить тебе знову голосом своїх ран. Людино, не забувай мене, чи, може, забагато від тебе домагаються, чи так важко про мене пам'ятати? Може бути, що ти нині, чуючи ці слова, тішишся хорошим здоров'ям, живеш спокійно. І вигідну достатках, як легко може все змінитися, до тебе можуть заветерти зовсім непрошені й нелюбі гості, таких недуга, смерть у родині, не на полі, пошесть у стаї, ворожнеча злих людей, лукавий язик і цілий полк різних терпінь. Тоді настане журба клопіт, гризота, сльози в очах, смуток у серці, нарікання на устах, і не буде полегшення. Однак ти є християнином, і таки мусиш залишитися, чи ти у щастя, чи у слидні. Інші тягнуть за собою інші обов'язки. Це хрест, який маєш нести і то так, щоб ти зібрав у Бога великі скарби заслу. У цю скорботну годину кличе до тебе твій Спаситель, обтяжений Христом. Людино, не забудь мене. Тоді пригадай собі гіркі терпіння і подивись, як іде поперед тобою хресною дорогою, молиться, мовчить, терпить, лагідний і заслуговуючий нагрон. Погляд на Спасителя піднесе тебе, додасть сили, мужності двигати Христа і навчить тебе всі твої хрести і хрестики золотити і перемінювати їх на цінні папери, за які купиш небо. Відчуватимеш часто, а може, й щодня, що якісь темні сили стоять за тобою на дорозі воєнної боротьби і хочуть тебе столати. Нападатиме на тебе гордість, гнів, жага подобатися іншим, захланність, похит тіла, непоміркованість, лінивство, удаваною приязню і злотими обітницями будуть манити тебе у засідку, щоб обікрасти з великого і неоціненного добра, яке здобув для тебе Христос таким великим трудом і обдарував від хрещення аж понині. Чи має зрадити твого найкращого прителя, чи мав би ти його продати твоїм і його ворогам за марне і погане гріховне задоволення, топтати ногами його святу кров, яку задля тебе пролив, ущу його любовні вечити, а віддати ще гріховні розкоші і через це спричинити йому глибокий смуток, а собі на погибель пекельну радість твоїм ворогам. Може, до такого сумного стану ти. Вже дійшов, ти прогнав Спасителя з твого серця, в якому замешкав тяжкий гріх, що зв'язав тебе путами залізної звички, і ти призвичаєшся до гріха щораз то більше. Ти вже не думаєш його позбутися, хочеш жити і померти в ньому. Можливо, деколи чуєш в собі кращі порухи своєї душі. Але з любові до гріха ти вбиваєш їх, гріх робить з тобою, що хоче, і що найгірше відбирає у тебе бажання до будь-якої боротьби з ним, доки не згасить останньої іскорки Божого милосердя. Коли так є, тоді я знову повторюю до тебе прохання Спасителя. Людино, не забудь мене. Так, не забувай його, стань перед Христом і роздумай, скільки за тебе витерпів, коли б то не був до тебе прихильним, чи віддав би за себе на смерть за тебе. Можливо, думаєш, що сила твого гріха є такою великою, що не зможеш його здолати позбутися, не попадай в розпуку. Твій Спаситель без сильніший за гріхи. Пади на коліна і щиро його благай, Ісусе, задля твоїх святих страстей, з милосердища наді мною будь милостивий до мене, повтори раз за разом, і серце доброго Спасителя почує голос заблуканої овечки і з радістю поспішить до тебе. Витягни з гріховних хащів, і з Його допомогою зможеш все виправити. У великій церкві, що стоїть на Голгофті над гробом Христа, висить дуже старовинний образ розп'ятого Христа. Під Христом стоїть простий, але глибоко означення напис Христос віддав ще тобі, ти віддай ще йому. Про першу частину загулка досить вже сказано у всіх цих стаціях. Сама дванадцята стація дає тобі виразне поняття, що зробив Христос для тебе. Глянь і розваж на твоїм власним життям від хрещення аж до цієї хвилини, і побачиш на собі чуда Божого милосердя від 50-ти, а може й більше літ. Багато чудес ти пізнав, і Відбувається у ней далі у твоїй душі при кожній добрій сповіді. Кожного дня віддається так спасительна і святішій тайні Євхаристії в жертву, на поживу землі, заступається за тебе у Небесного Отця. Спаситель ставщим для тебе цілковито віддався тобі, як довго має тривати друга частина пощвяти? Віддайся його словам, який чудовий вигляд, коли серед погідної ночі мільйони зірок мерехтять на небі, як самоцвітні камені. Однак, незважаючи на стільки небесних сил, ніч залишається ніччю. Навпаки, саме сонце ясніше і творить день на світі. Чим є світло для ока, тим є правда для духа. Визнаю, що є люди, які багато знають про правду і тебе хочуть просвітити. Однак будь яке людське знання, це тільки близь зірки, але найважливіше в справах залишає тебе в темноті. Часто буває, що в між ті іскорки правди проникає блудний вогник, який повстає з багна і до багна мани. Тому потрібно особливо нині бути обережним, щоб через псевдонауку та її досягнення не зійти на блудну дорогу. Кажуть, знання є силою. Однак віра в слово Христа є ще більшою силою. Можеш про це безпереста. Застережно переконатися, хоч би про цій стації. Один священник впродовж тижня відвідував двох хворих. Перший був старий чоловік, що в своєму житті багато навчився, лежав належа до вчених, не визнавав Бога, жив без віри. Хвилина смерти вже близька. Лице скривлене, затиснув кулаки з криготав що хвилини підносився на ліжко, не мов би відпихав від себе страшного ворога, з його уствернали погані бухульні хульні слова. Боротьба тривала недовго, скона у розпуці. Все знання і вченість не були у стані подати нещасному спокійну смерть. Другою була хвора шістнадцятирічна дівчина, добра і побожна, яка б будь-якого страху чекала години смерти, терпеливо і згідно з Божою волею зносила тривалу недугу, коли довідалася, що їй залишилося ще ж кілька годин життя, то глибоко задумалася про того, в кого вірила, любила і якого незабаром сподівалася побачити, щоби навіки бути з ним. Силою віри перемогла вона світ, гріх, пекло і страх смерти. Справді, як пише святий Іван, наша віра є нашою перемогою. Хочеш так померти, як та дівчина, живи, як вона, Вір в слово Христа, віддайся в Його руки. Так і ти, чоловіче, хоч ти вже і не дитина, однак впродовж свого життя потребуєш руки, яка би тебе вміло провадила. Небезпека загрожує з усіх боків і загрожує якраз у тому, що тобі миле і дороге. Всюди ризик для твоїх очей, для твоїх вух, для твого здоров'я, для твоєї ненавинності, для чесноти, Ти навколо оточений ворогами, які хочуть тебе обікрасти. Найбільшим лютим ворогом є ще не сама смерть, хоч вона забирає тобі тіло у своє зі світу, а ще є страшніший ворог, що хоче тобі душу забрати. Це ревучий лев, що ходить навколо тебе, шукає нагоди, щоби накинутися на тебе з жерти. Нещасний чоловіче, як вийти тобі цілим спо... серед цієї розбешацької банди, один тільки порятунок, могутня рука Бога Твого Спасителя. Дійсно, він помер і похований, однак не треба тобі йти до Єрусалиму і копати на гробі, шукаючи його, щоб тебе провадила. Він всюди її до тебе простягає. пригадай собі, як він закликав. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Отож біжи до нього і клич на допомогу всякій потребі, він простягнув до тебе обидві руки, тобто своє милосердя і всемогутність, хапайся за них і віддайся їм християнській надії. Коли гробар укладе гріб над дорогим померлим батьком, то діти, звичайно, садять на ньому квіти. Найчастіше незабутки. Ці квіти мають замінити місце їх сердець, у дорогому померлому, неначе кажуть Тату, ми не забуваємо за тебе. Ти нині стоїш духу над гробом Того Спасителя, перш ніж з ним попрощаєшся і відійдеш, засади там ще одну незабутку. Тобто, 14-й стації зроби благородну і рішучу постанову на подальше життя дивися. Той, що помер був Твоїм під час смерти, і нині є Твоїм укритим в кивоті, у, твої, у Твоїм безкровній жертві на святій літургії, і хочу бути у цілу ціловічність, стань на коліна ще раз біля гробу Христа, віддай йому щиру усього себе і скажи йому рішуче: Ісусе, для тебе живу, Ісусе, для тебе вмираю, хочу бути Твоїм у житті та смерті. Христос віддався тобі, Ти віддайся Христові. Кожного року. Багато паломників збирається в Єрусалимі з молитвою на устах і в серці зі сльозами на очах йдуть дорогу, яку ступав Христос серед незбагнених терпінного Головту. Коли повертаються додому, то розповідають обо, або описують своє паломництво. Ти також за кожним разом відбуваєш духом паломництво до Єрусалиму. Коли побожно відправляєш хресну дорогу, ідеш від події до події. Коли закінчиться відправа хресної дороги, повернешся додому. То чи, чи матимеш що розповідати, чи ти виніс яку користь, чи зробив які постанови, чи ти повернувся як кращим додому? Кажуть, хто відбуває багато паломниць, той поступово свячується. Так само, коли відбуватимеш хрестну дорогу, як, як належиться, то якщо не відразу, то помалу ставатимеш святим. Кожного разу більше буде запалюватися відразу і до гріха. Твоя воля щораз частіше буде звертатися до Божої волі, щораз свіжіше цвістиме в твоєму житті невдячність Твоєму Спасителю, і щораз сильнішою та гарячішою любов'ю запалюватиметься твоє серце. Саме з такою метою була записана ця хресна дорога з розважанням в окремій, Кожна стація, от тільки шкода, що дуже мало їх прослухали. Я перейшов з тобою всю хрестну дорогу, на кожній події мав до тебе проповідь. Події вже закінчилися, і ми розлучаємося. Я піду своєю дорогою, а ви своєю, але обидва зближаємося до гробу і до суду після смерті. Я буду Молити Бога, щоб страшне Христове терпіння і Його смерть не були втрачені. Для нас обох. Амінь. Слава Ісусу Христу!